восьмого лютого Шостка зазнала масованої атаки шахедами. Один із епіцентрів прильотів стало Галенківське озеро, а саме берег, де розташований оздоровчо-спортивний комплекс «Здорово». Ми бачимо, що тут дві вирви в землі знаходяться, також зруйновано декілька будиночків для відпочинку, ну і частина пошкоджена території, вибиті вікна у кафе. Пряме влучання прийшлося на волейбольний майданчик. На місці удару утворилась глибока вирва. У самій вирві та на прилеглій території розкидані уламки та запчастини дронів «Шахедів». Декілька будиночків для відпочинку повністю зруйновано. Вибуховою хвилею було пошкоджено допоміжні споруди. Зокрема, у альтанках та приміщенні кафе вибито вікна. Інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна повідомила, що під час огляду місця подій правоохоронцями ворог завдав повторного удару.
Учора, восьмого лютого, близько дванадцятої нуль нуль ворог завдав повторного удару по спортивно-розважальному комплексу в місті Шостка, внаслідок чого поранення отримали, отримали троє поліцейських, які проводили огляд місця події. Також внаслідок обстрілу отримала поранення двадцятип'ятирічна жінка. Наразі всі постраждалі знаходяться в стабільному стані.
Іван Іванович мешкає недалеко від озера і разом з дружиною прийшли подивитися, у що ворог перетворив їх улюблене місце відпочинку.
Я тут недалечко живу, чув, як воно бухкало. Це прийшли з супругою подивитися, що ж тут твориться. Це наша гарна, любима зона відпочинку. Ми улітку тут дуже часто відпочивали в цих бесідках, у цих качелях наші дітки, внуки качалися. Оце на площадці ми в волейбол грали. Добре, добре, гарно було тут відпочивати. А це, бачите, любі друзі, що зараз твориться? Раді чого, раді всього це от витворяється. За що і як? І почому? Це за чотири роки така от твориться біда, і ми не знаємо, за що нас обіжають, що ми такого поганого зробили і кому.
Ми тут дуже часто приходимо з внуками, приходили, зараз їх нема, але з внуками сюди приходили відпочивати. І тут дуже гарно, всім подобалося, і друзям, і всім ми знімали тут м, павільйон. І а т- зараз прийшли побачити, що тут твориться, і теж не, не можу поняти, за що. І е, так от якось чуть-чуть боляче, боляче, що ми нічого їм не зробили, ми тільки їм м, допомагали сюди, возили їм туди все, і продукти, і у нас же ж м, го- годувальниця, так сказати, Україна. І що ми їм зробили?
Неділя була дуже виснажливою для мешканців громади, які постійно чули гул шахедів та роботу П П О.
Я якраз у церкві була, йшла з церкви, так не можна було йти, так взагалі низько так летали ці дрони. От, ну, ви знаєте, тільки за дітей молилась, щоб все було добре з, молод... з хлопцями і з дітьми, бо так жалко діток.